Друзі, вітаю. Інформація про те, що ворог нібито захопив місто Бахмут, є неправдою. Посилаючись на моє спілкування з хлопцями, які знаходяться в Бахмуті, посилаючись на офіційні коментарі наших спікерів офіційних, да, які вже спростували цю інформацію, дотичних до сухопутних військ, посилаючись на слова військових, які знаходяться в Бахмуті, місто не захоплене. Ворог продовжує залишатися на околицях Бахмута, ворог продовжує намагатися там пролізти десь до центра, тривають бої за вулиці, але Бахмут контролюється силами оборони. Дорога життя Костянтинівка, Бахмут також контролюється силами оборони. Відповідно, коридор є. А для чого ворог взагалі запустив всю цю історію про захоплення Бахмута, там повісивши прапор на якому не будівлі, там на адмінбудівлі, коротше кажучи, якійсь. Зробив же це Пригожин. Чому це сталося? А все дуже просто, тому що вчора стався вибух у кафе, яке належить Пригожину, і загинув Владлен Татарський, воєнкор, який працює на Пригожина. І все інфополе було заповнене цими новинами, включно і вороже. Пригожину треба було перебити цю інфохвилю. От, на фоні того, що всі почали думати, що де ж він пропав. От він і видумав фейк про захоплення Бахмута. Банальний. Друзі, довіряємо офіційним джерелам. Все буде Україна. Переможемо всіх.